Центр з Іриною Болгаковою 101,8 FM. і дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас. Сьогодні тема нашої розмови великдень та паски. Традиція українського народу. І сьогодні гостя нашої програми тетяна Пірус, педагог. Науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог, історик, дослідник, писанкарка, завідувачка навчальної наукової лабораторії Поділля з етнології Поділля вибачаюсь, з Вінницького державного педагогічного університету. Доброго дня, пані Тетяна. Доброго дня, пані Ірина. Отже, сьогодні середа, напередодні Великодня. Що зазвичай робили перед Великоднім наші предки у середу, четвер-п'ятницю? Он такі, здається, такі вирішальні дні, ну, не вирішальні, але принаймні дуже святкові. Знаєте, якби ми могли. Переміститися 100 років тому, а точніше, навіть 125 років, то ми б були здивовані, що не три дні, а цілий тиждень, який мав назву білий, вербний, чистий, з понеділка по суботу, був з дуже великою кількістю клопотів, як для чоловіків, так і жінок. І оскільки ми в часі не можемо. Переміститись, то давайте ми просто в тих джерелах, що нам сьогодні доступні, спробуємо віднайти, чим займалися жінки. Бо у чоловіків була своя робота, а сьогодні дуже багато що залежить від жінки, як вона підготується до цього свята, який буде стіл і що потрібно нести у тому кошику до храму, щоб освятити. Отже, понеділок, вівторок, середа. Завершувались роботи у хаті, мова йшла від прибирання до, як тоді казали, треба вимити. Тобто її десь підбілювали, десь там причепурили хату всередині. Але дуже важливим було те, що і жінки і дівчата мали завершити написання писанок. Тому я пам'ятаю, як моя бабуся казала, до четверга треба написати писанки, потім вже не пишеться писанка. Я кажу, а що ж тоді робити? О, там ще в три рази більше роботи. І ми можемо це побачити в джерелах, таких як Анатолій Свідницький, Великдень Подолян. Про це ми можемо прочитати в Степана Килимника, а він наш земляк, народився в селі Якушинці. І ми можемо побачити, як це вже відображено ця та робота, вся та. Купітка дуже праця на картині Пимоненка. Є така дуже цікава картина, називається Великодня Утрінь. До речі, є її три варіанти. Він довгий час прожив в селі Малютинка під Києвом і три варіанти живописного полотна, але вони відповідають на запитання, що несли до храму для освячення. Як одягали і що вдягали, яке було брання. Тому це дуже важливо, коли ми маємо джерела, яким 125, 130 чи 150 років, і ми можемо там знайти відповідь. У чому проблема сьогодні? Жінки мають ходити на роботу, доглядати дітей, хоча б здавалося, там малесенька квартира, чи кімнатка, чи кухня, і там нічого такого особливого. але Розумієте, Кожен день мав тоді значення, і кожен день він був виважений. Отже, перших три дні ми говорили. Що стосується четвер, п'ятниця і субота, знаєте, я колись прочитала в Степана Килимника, чим займалися, можна сказати, так, пра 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 наші бабусі, і я була подивована тим, що тричі пекли. В четвер, в п'ятницю і в суботу. І я вирішила спробувати, як це воно тричі пекти баби на Великдень. Ну, за рецептами потім поговоримо, я сподіваюся, але це дуже важко, коли ти ходиш на роботу і потім ти думаєш, як дозувати свій час і сон, і інше. Отже, кожен день на цьому тижні білому вербному мав своє призначення, чітко свій сценарій. Тобто, власне, паски пекли четвер, п'ятниця і субота. Так, так. Тобто, це, це власне дозволяється. це ]ся. було за традицією колись, і в нас на поділі на це наголошує на цьому Степан Килин. А що мене здивувало? Я перед ефіром вчора дивилася фотографії 1894 рік. Україна Вон там різні, скажімо, різні регіони. Але що мене здивувало, що дуже великий хліб. Ну чи, чи паска, чи ну я не знаю, як, як тоді правильно це назвав. Але це він дуже великий. А зовсім ну відрізняється від дуже такі, ну гарних, дуже відрізняється від те, що ми сьогодні. Оці такі маленькі пасочки, ну абсолютно такі, і мене оце здивувало. Я власне, ну можливо, не бачила таких, а це просто ти знаєте такі кілограм там на п'ять, на шість величезні такі. Тобто такі пекли паски. Ну так, знаєте, була традиція. З того, що я записала від своїх родичів і від тих, хто знав моїх батьків прабабусю, бабусю, мова йде про село Рихни Лісові Шергородського району, мені було дуже цікаво, як було там, де виросли мої батьки. І от я пам'ятаю, що розповідали до речі, це від рідного брата свого батька, я записала діда Миколи, то він казав, що дід Захар зробив форми. Для Баби Марії, щоб вона, коли буде пекти на Великдень, мала свої форми не куповані. Висота була 60-70 см. Я йому тоді, знаєте, так, ну не дуже повірила. Але коли я почала шукати в етнографічних джерелах, то виявляється, висота могла бути до метра. От якраз і я власне, так, такі такі бачила. Ось, вони великі, і що був такий обряд, коли вже виймали з печі, то їх викачували. І ось цей термін я теж зустріла в рідному селі моїх батьків, щоб після того вони мали трошки охолонути, а потім їх викачували і клали на подушки. Це для мене теж було дуже дивним. Ну і найцікавіше, що коли понесли до храму і мали освячувати ось все це великодні, що принесли, да, до речі, ті, хто не поміщався, наприклад, в церкві вони могли постелити рушник. І це все залишалося на рушнику на землі. Або от у художника Помененка є картина, про яку ми вже говорили, і там вночі ви викладали. Так ось каже, коли був ще не початок, але тільки все це викладали, вітер десь зірвався і був вітер сильний. А баби, каже Марії, були такі легенькі, так добре викочені, що вони покотилися. Отже, є термін паска і є термін баба. І я згадую, як моя бабуся, коли вона пекла Олександра, то вона примовляла. Бо колись казали, що така й формула була, що треба було говорити. А вона казала таке: печу-печу, бабку, кладу на лопатку. Меншому, меншу, більшому, більшу, в пічку щось. Тобто було їх багато, були великі, високі і дуже добрі дуже добрі вимішені. Одну-дві години. Підбивали тісто, Для чого? щоб воно насичене було киснем. Ну, Казали так, що баба вона багатша, від 60 до 100 і більше жовтків, додавали туди різні пахощі, ну, звичайно, масло, вишковий цукор і додавали ром, ароматизували її. Всі ці складники ми бачимо, були такі досить якісні. Тобто і... секрет української Пасхи, це власне там є, я так розумію, якісь трави і ром. Ні, це секрет її в тому, що тріч треба просіяти або більше борошно, воно насичується, потім його треба підбивати тобто вручну годину або до двох годин. Ну, Сьогодні є машини, сьогодні є інша технологія, але е ром допомагає зберігати, щоб вона була свіжа. І не черствіла, ну, і, звичайно, аромат особливий. Сьогодні як беруть, заливають родзинки чи ромом, чи там інший, наприклад, коньяк, це вже технологія, кулінарні секрети ніби. Але для того, щоб сама структура тіста після випічки вона була збережена. Ну, отже, баба це одна. Будемо говорити, технологія навіть випікання і які є інгредієнти. Ну, а паски з розповіді жінок, на які посилається Степан Килимник, то пекли в четвер сонцю, у п'ятницю пекли покійникам, а в суботу чорні або темні пекли людям. Ну, Мова не йде, можливо, навіть кольорову гаму, а те, що розділяли. Пошана, кому живемо заради дітей майбутнього. Ну, і ось я зустріла в Степана Килимника таке, що говорили такий вислів: свята Пасха, будь велична і красна, як сонце, бо сонцю тебе печемо. Сонцю тобі печемо. Отже, це був особливий ритуал, у якому були задіяні жінки, і цю традицію зберігали. Ну, Я читала, що ну, взагалі, я пам'ятаю, що коли пекли паски, то казали, що не можна сваритися і не можна навіть, щоб був протяг, тобто, що паска сяде. А Також читала, що у Карпатах, наприклад, звірили, що під час випікання паски не слід сідати, щоб не сіло і печиво. На Волинсько-Опільському етнографічному сумі для того, аби паска виросла велика, били лопатою обстелю і цмокали. Тобто дуже такі багато різних моментів. і але тут ще один, ще один цікавий момент. Ну важливим атрибутом великодніх свят є яйце. Ну це ми знаємо. Здавна його вважають символом початку світостворення і зарядком життя. У великодньому кошику це писанки і крашенки. А ми маємо розписувати писанки, фарбувати крашенки, так зрозуміло, до четверга. Тобто, після четверга це вже не робиться. І тут я знову таки читаю, що замальовували лише сирі кулячі яйця. Вірили, що інший гріх красити. Ну але сьогодні ми розписуємо і варені яйця. Ні. Давайте ми розмежуємо. До чистого четверга пишуть писанки. Крашанки можна робити у суботу, навіть колись крашанки готували чоловіки. Тобто вони були зайняті цією справою. Ну, що там, треба в лушпині відварити знати. сік там, да, здається, знаку. Да. Це може бути сьогодні навіть там. Дають поради, як буряк використати, щоб був одного кольору, як синю капусту, що буде інше. Тобто всі такі природні барники, як куркуму, щоб були ясні. Отже, це в суботу крашенки. Писанки до четверга. Писанки пишуться тільки на сирих повних яйцях. Це обряд. І тому ми вже розмежували це, що стосується. Сьогодні можуть і хлопчики допомогти мамі зробити крашенки. Це робиться в суботу. Mm -hmm. Тобто, це ще один, ще один момент. Теж прочитала, до речі, доволі багато обрядів пов'язаних з освяченою сіллю. Найпоширеніше звичай обсипати домівку на поділі були звичаї, які пов'язані, а, скажемо, з великоднім сіллю. Бо, наприклад, я про такі не чула. Був такий і є такий звичай. Сіль освячувалась. І потім вона використовувалася. Це дуже добре знає наші подільські знахарі. До речі, у нас на поділі їх було дуже багато. Але е, давайте ми е, ну, пригадаємо, якщо так, або скажемо, а що е, на Великдень освячували і для чого. Ну, ми спробуємо це проаналізувати, або просто в тому переліку віднайдемо те, що сьогодні зберігається, або що додається. Бо коли мені розказали, що треба там певну суму доларів покласти, інакше ти не будеш багатим. Я кажу, ну хороша ідея, але це ваша особлива, вже особиста думка. Отже, готували такий кошик на посвячення. Там були паски, були баби, була цілушка хліба, крашенки і писанки. В окремих районах обирали яєчка, шкаролупу не викидали. А виносили там чи на город, чи в першу чергу кидали на воду і проказували, що пливіть, пливіть на лимани, де живуть брати Рахмани. Це був один момент, а в деяких селах на третій день великодніх свят виносили. Тобто, ми бачимо, там в Тульчинському районі був один день визначений а в інших районах, там як Домашпільський, Шаргородський, це було вже після Великодня, запікали сирну. Паску чи бабку. Ось, був ще такий перелік м'ясних страв, хто що мав там і ковбаса, і шинка, і було порібре. ну Більш заможні це могли навіть брати порося. порося. Читала брати я так порося. Да. Було масло, я казала, вершковий шматочок, шматочок сала. До речі я ще читала в джерелах, що пшоно. Брали для освячення сіль, хрін, ніж іголку. Якщо ми проаналізуємо ось предмети, то зрозуміло, да, для чого їх використовували. Найцікавіше, що це все от якщо кінець ХІХ століття, то це несли навіть в такому ну, великому ми кажемо, як от покривало. Да? Тобто в тканині це все було замотано, потім розстеляли, поклавши на землю. Або це все складали І Якщо освячення було за межами храму, то ставили свічку в ту велику паску або бабу ми сьогодні кажемо і так, що цікаво, раніше вершечки пасок баб не замащували нічим. не було... Ніякої, глазурі, да, ось цієї глазурі, не було цієї посипки. Це вже така комерція, що іноді ти ну, дивишся там золотистий, сріблястий, думаєш, воно його взагалі можна їсти. І не було глазурі ані білої, ані шоколадної. І ось ці вершечки були прикрашені тістом. Знаєте, я в 2007 році була на міжнародному з'їзді писанкарів, була делегатом в Космачі. і мене вразило, що цей вершечок це витвір мистецтва. Там і голубки, там і безконечник, там квіти. І мені подарували таку величезну, вона була діаметр десь сантиметрів двадцять. Я приїхала до Вінницю, і я думаю, боже, ну таке їсти, як, як ж це бути. Я акуратно цей вершечок зрізала, ось, і ми просто милувалися. Я до чого веду весь цей вершечок, витвір, мистецтво. І так у нас було на поділі: моя бабуся, і моя прабабуся і моїй родині ніколи глазурі не додавали. І коли я побачила вперше інакші ці вершечки я була здивована. А чому можу пояснити? Ну, можливо, це моя особиста думка, але по тому, який верх можна було видно і зразу побачити, як вона вдалась чи не вдалась. Вершечок ціленький чи тріснутий, чи рівненький, чи він доглянутий, тому прикрашали тістом. І це традиція українців, це традиція, яка була у нас на Поділлі. І тому я думаю, що варто до цього повернутися. Але коли в умовах конвейеру, якогось підприємства, коли десь якісь ми не бачимо цих охріхів, ми не бачимо того, як воно заляпали, казав мій батько, замостили, там нічого не видно. А потім там велика кількість, і цукру, і всього. І е, я завжди побоююсь навіть такі, знаєте, чи купити, чи потім навіть їх куштувати. тому... Повертаючись до традицій, ми маємо повернути не лише зміст, яка вона, шафранна називали, наприклад, до 40 видів пекли. До 40 видів пекли, баб. Це ж унікальне явище. Ось. І коли ми повертаємось до своїх традицій, ми долучаємось до цієї безперервної традиції в нашому традиційному і святкуванні. І приготуванні. І знаєте, і художник, і письменник, і дослідник вони не лише мають погляд свій на те чи інше свято, ту чи іншу традицію. Тому я зверталась до джерелей Килимника і Антолія Свидницького, у нього унікальна праця Великдень у Подолян. І мене особливо вразив твір Михайла Куцюбинського лист, була назва Великдень, потім змінилась назва на Лист. Його враження від тієї кількості всього, що колись готували, залежно від ну, майнового стану, заможна родина чи незаможна. І, Знаєте, я отримала багато запитань, а свято? Які його основні атрибути у цьому святі? В цьому святі є баба чи паска, є крашенки, є писанки, як подарунок. І без цього немає свята з назвою Великдень. Якщо ви змінюєте асортимент, додаєте там банани на посвято, чи величезний ананаз, там за астрономічну суму, то ви його можете їсти кожен день щодня, але свято і зміст свята, і традиції цього свята це є дуже і дуже важливим. Тому я вважаю, що ми сьогодні повинні повернутися до свого коріння, до тієї традиції, яка була. У нас, Подолян, українців, яка була в нашій родині, у наших сім'ях. І знаєте, я пам'ятаю, як моя бабуся на Великдень один аромат, на проводи вона пекла. Я ніколи не можу забути: ось того надодавала зілечка, там якісь корінчики, навіть колір був інший у цієї баби, яку я бачила, і ще. У нас в Томашпольському районі і в інших пекли на Рахманський Великдень. Отже, наше Поділля це скарб, який ми сьогодні маючи, ми повинні, хоч подивитися. З чого він складається? Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, і я нагадаю, що сьогодні ми говорили про великдень, про паски, якими вони мають бути за нашими традиціями і взагалі про традиції Великодня. Говорили з нашою гостю. Це Тетяна Пірус, педагог, науковець, краєзнавець, народознавець, етнолог історик, дослідник, писанкарка, завідувачка наукової лабораторії з етнології Поділля Вінницького державного педагогічного університету. З вами була. А Ірина Булгакова на все добре. Акцент з Іриною Булгаковою. Сто один